Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. Сьогодні для вас коротенький огляд новинки, умовно новинки, адже ця монета мала вийти у жовтні 2022 року, але по певним технічним причинам вихід її був перенесений на листопад. І ось мені буквально вчора вдалося отримати її для поповнення своєї колекції. І так, давайте знайомитись. Перед вами монета під назвою «Надання статусу країни-кандидата на членство в Європейському Союзі». Приурочена вона знаменній події, котра відбулася 23 червня 2022 року, коли 27 лідерів країн Європейського Союзу прийняли рішення надати нашій державі статус країни-кандидата, що в перспективі дасть можливість стати повноцінним, повноправним членом цього союзу, провівши певні реформи і зробивши певні дії. Зрозуміло. І так, що ми бачимо на цій монеті? На аверсі зображення європейського континенту і України, яка нерозривно пов'язана з Європейським Союзом і країнами Європи. Бачимо напис «Повернення додому», малий державний герб, назва Україна, рік карбування 2022, логотип банкнотно-монетного двору і номінал 5 гривень. Так, це у нас аверс. На реверсі ми бачимо зображення території нашої країни з її невід'ємними частинами, тобто з Кримом і тимчасово окупованими територіями Донецької і Луганської областей. Бачимо, що наша територія знаходиться на фоні усіяно невеличкими тризубами, але не такими, які ми звикли бачити на нашому державному гербі, а який використовувався в часи Київської Русі. Тим самим це символізує тяглість і того, що наша країна є спадкоємицею тієї стародавньої держави. Також ми можемо побачити на цьому фоні 12 зірок, які символізують Європейський Союз. Їхня кількість є сталою, незалежно від числа членів Європейського Союзу. Адже коли була прийнята ця символіка, членами Європейського Союзу вже були 14 країн. Відповідно, в певному символічному сенсі ці 12 зірок означають довершеність та цілісність.
Тут ми бачимо напис надання статусу України кандидата на членство в Європейському Союзі. Ось це реверс монети. Ця монета випускалась виключно у сувенірній упаковці. Ось вона. Тираж цієї монети 75 тисяч штук. Метал нейзильбер. Ось так виглядає сама сувенірна упаковка. Загальна інформація, з яку можна ознайомитись. Ця монета випущена була не тільки в нейзильбері, а й у сріблі. Але срібні монети знайти неймовірно важко. Чесно кажучи, майже нереально, але будемо сподіватися, що така змога все ж таки буде. Ну що ж, дякую, що були зі мною, що продивились це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте свою позицію. А також не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, посилання на які буде безпосередньо в описі до даного відео. Тому всім дякую і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.